Всім привіт! Це канал Сімейний тревел On The Way. Мене звати Олег. І сьогодні я буду вам розповідати, кому це буде цікаво, звичайно, про skattekort. Що таке skattekort? Це податкова карта в Норвегії. На відміну від України, де ваш роботодавець заповнює ваші податкові документи, в Норвегії це треба робити самостійно. Якщо ви цього не зробите, велика вірогідність того, що ви отримаєте неправильний розрахунок податку. Робити це треба кожного року, бо кожного року, по-перше, змінюються ставки податків, змінюються табелі інколи, і змінюється, можливо, навіть ваш дохід, а від цього багато чого залежить. Тож зараз ми перейдемо в режим відображення мого комп'ютера, і я вам покажу послідовно, покроково, що за чим робити. Отже, яким чином ми змінюємо skattekort? Заходимо на сайт skatteetaten крапка no. Тут нажимаємо кнопочку Login. Зараз в мене вже Logout, тому що я війшов в свій аккаунт. Ми нажимаємо Login, там буде Bank ай ді. Через Bank ай ді, я думаю, не варто вже, не треба нікому пояснювати, яким чином зареєструватися. Робимо це, точніше ввійти. І тоді ми потрапимо а, на от таку сторінку Min side. На цій сторінці Min side ми вибираємо Min Skatt, тобто мої податки. І вам відразу ж сама податкова запропонує подивитися на свою податкову карту і змінити її. Нажимаємо Se å endre skattekort. Тут ми бачимо, який податок ви платите. Давайте зробимо переклад поки що. Тобто двадцять шість відсотків на додатковий дохід, двадцять шість відсотків на виплати по хворобі, безробіттю, двадцять шість відсотків на допомогу по інвалідності і двадцять шість відсотків по інвалідності від інших осіб. У вас двадцять шість відсотків, ну тут стоїть на цьому профілі, на моєму, стоїть зараз двадцять шість відсотків. Це, скажімо так, не мій податок, в мене виходить податок трохи вищий, але для того, щоб вам було зручно пояснити, я ввів такі, скажімо так, дані, які все пояснюють. Тут ми можемо вибрати відсоткове відрахування. І знову ж таки, я б дуже радив вибрати відсоткове відрахування. Е, поясню, чого. Якщо ви працюєте на одній роботі, якщо ви отримуєте зарплату лише з цієї роботи, не отримуєте ніяких додаткових виплат, е, вам буде вигідно отримувати саме відсоткове відрахування, тому що тоді ви маєте повний контроль над своїми податковими виплатами, і е, це, як на мене, набагато зручніше. Е, ще такий нюанс. На цій сторінці, якщо ви використовуєте перекладач, щоб бачити свій податок, бачите, я зараз забираю, тут пише двадцять шість, а тут вже пише тридцять чотири. Тому ми для того, щоб правильно бачити, деколи відключаємо переклад.
І тоді ми бачимо, от, наприклад, що коли ми забираємо відсоткове відрахування, у нас з'являється табель вісімдесят десять. Але я б радив залишитись все-таки на відсотковому. Тут ми побачимо, скільки якого податку нам треба буде заплатити. І от у нас загальна сума податку за рік сто дев'ять тисяч крон. Далі, що нам треба змінити в цій податковій карті, коли ми тут поставили галочку, потрібні відсоткові відрахування. Тут є ваша заробітня плата за рік. Нажимаємо «Зміна». Заходимо тоді ми в калькулятор. Давайте ми так от зробимо. Калькулятор. І беремо зарплату. Припустимо, що зарплата ваша за годину двісті тридцять крон. Така середня зарплата по ринку не дуже висока, не дуже низька. Множимо її на е, тридцять сім з половиною годин. Отримуємо в тиждень вісім тисяч шістсот двадцять п'ять крон. І оце все ми ще множимо на чотири кома тридцять один. І отримуємо в місяць три тисячі сімсот, ой, тридцять сім тисяч сто сімдесят чотири крони. Це ми множимо на дванадцять, на кількість місяців в році. Якщо у вас в контракті, наприклад, менша кількість місяців, або ще якісь є зміни непередбачувані, там, наприклад, що ви знаєте, що ви будете брати всі п'ять тижнів відпустки, у вас буде менша зарплата, чи ще якісь є перемінні, коротше, тоді ми їх вкладаємо і використовуємо. Якщо ні, от, ввели, отримали, я б ще радив просто взяти один і один на один і один на десять відсотків помножити. Зробити от чотириста дев'яносто тисяч, гаразд. Наш податок тоді, напевно, залишиться таким же двадцять шість відсотків. Трошки він зменшиться саме в сумі. Було сто вісім, стало сто сім, було майже сто дев'ять. Для чого це робити? Е, ну, це моя думка, але, як на мене, краще кожний місяць переплатити там п'ятсот-шістсот крон, зате е, в травні наступного року отримати назад е, суму, умовно, от якщо зараз ми поставимо тут чотириста п'ятдесят тисяч, як там було, так, наш податок дев'яносто три тисячі. Якщо ми поставимо вже чотириста дев'яносто, наш податок стане сто сім тисяч сто вісім крон. Ви все одно будете е, платити податок з цієї суми, яку ви будете заробляти. Тобто ви не переплатите чотирнадцять крон Тільки через те, що ви вказали більший податок. Ви переплатите там десь десять, може дев'ять-десять тисяч крон. І вам їх повернуть в травні наступного року. Це буде така додаткова виплата, і яку ви не відчуєте з витрат кожного місяця, бо це всього там п'ятсот крон, чотириста крон е, різниці у вас щомісячно. Далі. Після того, як ми внесли оцю суму, хочете, можете вносити без там додаткових десяти процентів, можете п'ять процентів додати. Може, хто багато тратить гроші і хоче щось трошки відкласти, <laughs> двадцять відсотків надбавити, вам все одно податково потім ті кошти поверне. Це не Україна, тут ті кошти повертають. Далі. Е, є от така от інформація. Якщо у вас, наприклад, є кредит, тоді тут внизу є додати нову інформацію. Тут пишемо лон, і у вас є кредити, борги за кордоном, відсотки за кредитами, боргами за кордоном. Е, потім, ну і так далі. Так, зараз мені треба переклад забрати, бо я не, не можу з перекладом зорієнтуватися. От, у вас є банк, лон, og forsikring. Ви заходите тут, і у вас буде, наприклад, lån og gjeld i utlandet. Це е, кредити і борги в інших е, країнах, банківські вклади, ну і так далі, так далі, так далі. Це все нам треба вказувати. У мене просто вже тут внесений просто звичайний пода-, кредит. Тут вноситься кредит, але вноситься сума, яка у вас повинна залишитися на тридцять перше грудня наступного року. Тобто ви за рік виплатите оцей кредит, і це, що у вас залишиться, ту суму вносите сюди і відсоток, який є. І це приблизно, от я, в мене машина в кредиті, я от вніс. Е, знову ж таки вам покажу. Дивіться, ми його видаляємо. Дивимося на нашу skattekort. Давайте взагалі це все, що тут стоїть, повидаляємо. Так. Тільки лишимо зарплату. І наша, наш податок стає сто дев'ять тисяч сімсот сорок дев'ять крон. Тоді починаємо до, додавати. Додаємо наш кредит. Lån og gjeld сімдесят п'ять тисяч, наприклад, шість відсотків. Окей. Воно каже, що, напевно, з відсотком щось не так, але, ну, в мене там така ставка відсотку. Вона на сам е- скат не впливає. Йдемо далі. Ми маємо, наприклад, в наявності біль. Його вартість, допустимо, сто п'ятдесят тисяч крон.
Теж не впливає. Йдемо далі. Ми маємо, наприклад, дитину. І тут є kostnader til barneplass. Це коли ви платите за S F U. Ну, наприклад, в нас в комуні S F U, о, якщо дитина ходить постійно, обходиться десь в районі тисяча крон, то, допустимо, дванадцять тисяч крон. Але якщо ви, наприклад, у вас сім'я є двоє дорослих, це ділиться на половину. Ну, пишемо тоді шість тисяч крон. Так. І наш податок трошки зменшився. Тут можна також вводити, є ще, допустимо, можливість, якщо у вас є нерухомість, ви платите за неї, е, у вас є нерухомість, ви її здаєте в оренду, тут треба внести ваш додатковий дохід. Якщо у вас є якісь акції, облігації, їх теж треба вносити. Якщо у вас є депозити, їх треба вносити. Оце ви все вносите, всі дані реальні, які у вас є. Там можна в тому списку спокійно користуватися перекладачем. От, наприклад, тут відкриваєте, маєте різні там заборгованості, є, вносите. Маєте житлові будинки, нежитлові будинки, інше багатство, вносите. Е, маєте, наприклад, оренду, яку ви здаєте майно в нерухомість е, за кордоном, в Україні чи там в Польщі, не знаю, різні бувають ситуації у людей. Краще внести, тому що якщо це виявиться потім, вас можуть обвинуватити в податковому шахрайстві, а я не думаю, що ви би хотіли мати таке обвинувачення. І коли ви оце все внесли, нажимаєте кнопочку «Надіслати інформацію». Вона надішлеться до податкової, і податкова буде знати ваші податки. Так, що робити, якщо у вас, наприклад, ви на інтропрограмі? Тоді ви забираєте цю галочку, і отут, де заробітна плата, замість, зараз, замість заробітної плати ви тут пишете Introduksjonsstønad. Якщо ви, наприклад, минулого року звільнилися і вам виплачують dagpenger від НАВ, тут же ж вибираєте dagpenger. Якщо ви в декреті, foreldrepenger fra НАВ. І так далі. Ну, ми дивимося зараз про Introduksjonsstønad. Пишете Introduksjonsstønad, рахуєте його за рік. Я, якщо я не помиляюсь, там щось двадцять дві тисячі в місяць на дванадцять, або якщо у вас залишилось менше інтропрограми, там п'ять-шість місяців, рахуйте на той час, і вводите сюди. Тоді, звісно, вам не треба вже вводити льон. От, його треба забрати.
І от такий вийде податок маленький, тридцять три тисячі крон е, за рік. Тут буде писати все одно тридцять там з чимось відсотків, але треба розуміти, що тут він стане набагато меншим. Якщо перейти на процентрек, він, до речі, теж буде всього там п'ятнадцять відсотків. Е, так, в мене нема, щоб я цього не вписав часом, я тому заберу. Що далі? Цей, е, цю податкову карту отримує податкова, вам приходить лист на емейл з підтвердженням, що вона її отримала, і ваш роботодавець, коли її запросить, вже буде бачити ваш е, податок реальний. Frikort це воно стало, тому що немає, я, я забрав всі прибутки звідси, то воно стало frikort, менше ста тисяч. Е, от навіть якщо ви заробляєте менше ста тисяч в рік в загальному, хоча не знаю, як ви тоді проживаєте в Норвегії, все одно треба ці дані внести в податкову карту.
На цьому у мене все. Вчасно вносьте зміни в свою податкову карту. Старайтеся слідкувати за своїми доходами і своїми видатками, і тоді все у вас буде добре, і в Skatteetaten не буде до вас претензій. Якщо вам було цікаво це відео, будь ласка, залиште коментарі, про що ще можна вам зняти відео, поставте якийсь лайк, порекомендуйте відео знайомим і дякую за перегляд.